Треба піти Доню розбудити. Вставай, пішли в садочок. Добре. Треба Доню розбудити. Давай, пішли. Ура! А, Доню треба розбудити. Ура! Я піду з тобою. Все, пока. Гарно провести вам час. Пока! Уі! Клас! А де ж наші хазяйки? Ні, клас! Наші хазяйки де? Де? Хм. Я почекаю. Ми з тобою. Всім привіт назвати. Мене Софія, мене Мілана. Ми ваші хазяйки. Ого, клас, цілих дві. Добре, ви поки пограйтесь. Потім тихий час, а потім ви будете їсти. Добре. Як в цьому садку класно. Так, що мені взяти? О, тут є браслетик. Він підходить під мою зачіску. <laughs> Класний. Я візьму гітару. Завжди хочу стати музиканткою. Ого, яка гарна гітара. Дуже-дуже гарна. Дякую, я в ній буду гратись. Добре. А я візьму машинку. <laughs> Уї, я поїхала. Ого, ти взяла таку велику машинку. Так, я взяла машинку. Добре. Минуло півгодини.
Так. Тепер тихий час. Ну, можемо ще трішки погратись. Вже наступив тихий час, пора спати. Ну, добре. А ви поки покласти свої іграшки там, де взяли. Добре. Уй. <laughs> Браслетик. Гітарка. Хм. Молодці. Лягайте. А де наші спальні? Зараз покажу. Ось ваша спальня. І тут може прозвеніти годинник, коли тихий час закінчиться. Клас! Все, можете лягати. Так, я лягаю. Уй, клас. Вау. Клас. <laughs> Шш. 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 Вроді заснули, пішли готувати їсти. Так, ось наша кухня. Хм, я буду готувати, але що їм приготувати? Хм. Хм, може, яблучко якісь чи бананчики? А, точно, молоко. Молоко, точно. Зараз приготуємо. Легко. Добре, я приготую. Добре, я поки піду. Так. Що тут у нас? Де тут наше молочко? Ось вони. Це для рожевенької.
Це для жовтенької, а це для золотистої. Все. О, кажеться, вже продзвенів, пора вставати. Щось вже й не хочеться. Я сьогодні і не виспалась. А. Ну, треба вставати. Добре, пішли їсти. Так, зараз нас відведи. Минуло десять хвилин. Зараз ми відведемо вас. Чого так довго? Вже десять хвилин пройшло. Ми вже заснули. Ви і так спали. Ну добре, зараз я вас проведу. Ого, класна кухня. А ось ваш стілець, щоб їсти. Молоко. Ммм, як завжди. Ну, добре. Я перша. М. Тінь. Я тоді друга. Так, це моє, кажеться. Це моє. Ну, добре, будемо пити молоко. От і добре, я сама зробила тепленьке. Ну, добре, добре. А тут класно в цьому дитячому садку, але молоко це якось просто. Ну так, так. Ням. Ну все, я випила. Мені можна вставати. А ви, я почекаю вас. Добре. І я допила. І я. Все, можна йти обратно.
Все, будемо грати. Ви ще пограєтесь, а потім вже ви е, будете лягати спати і потім підете обратно додому. Добре. Так, а поки що можете гратись. Ми пішли. Так. На цей раз я хочу машинку. <laughs> Я поїхала. I will be on a burger. I will be on a burger. I will be on a burger. Клас. Їдем. Уї. I will be on a burger. Уї. М. Так. А я тоді візьму. Ну, можна м, гітару на цей раз. Чи. Ну так, візьму гітару. Уї, клас! Клас звучить. Хм. Ніхто не бере рюкзачок. Пограй з рюкзачком. Хм, а може в ньому щось є? Треба перевірити. <gasps> Тут є навіть що поїсти. Ням-ням. Де що поїсти? Тут є бутерброди. Ням. А О, бутерброди я з'їм, тільки не скажем, що.
Ты сама будешь выкладывать букву М или я выложу?
Не так, так, зараз.
Настя.
Ем, так, тут рюкзачок. М, візьму його. Давай їсти. Давай. Ням-ням. Не скажем ми нашим хазяйкам, бо вони нам зробили молоко, а тут цілі бутерброди. Ага.
Ну добре, будемо лягати спати. Так, будемо лягати.